Дуже актуальна для мене ця тема, оскільки я хочу максимально захистити свою дитину ще з утроби матері.
Захистити себе та свою дитину. В Івано-Франківському обласному перинатальному центрі для вагітних та породіль провели лекцію, під час якої розповіли про важливість вакцинації від кашлюка, дифтерії та правця. Адже ці хвороби швидко поширюються, важко протікають та можуть призводити до летальних наслідків.
Щодня на базі обласного перинатального центру працює школа майбутніх батьків, де для жінок проводиться просвітницька робота, де ми розказуємо, як доглядати за новонародженою дитиною і про важливість вакцинації. Сьогодні в нашій школі була лекція спільно з Івано-Франківським обласним центром контролю та профілактики хвороб, де було проінформовано жінок щодо важливості вакцинації як і для них, так і для їхніх новонароджених дітей.
Жінкам розповіли про збудники хвороб, їхні симптоми, можливі наслідки й те, як захистити себе та свою дитину.
Сьогодні ми проводимо лекцію «Вакцинація – єдиний спосіб захистити себе та своїх дітей». Він відбувається в рамках проекту від ЮНІСЕФ «Подбай про захист своєї дитини». Ця лекція в нас йде на перспективу в майбутньому, адже майбутні матусі рано чи пізно будуть вакцинувати своїх діток, і дуже важливо, щоб вони були повністю поінформовані стосовно рівня саме обізнаності стосовно АКДП. Батьки, на жаль, дуже бояться це робити, і саме з цією метою ми сюди прийшли, щоб пояснити, що в цьому немає нічого поганого, що це є важливо для матусі, що це є важливо для дитинки, що це захистить їм майбутній організм від можливих ускладнень. Ці вакцинації у нас проводяться в ранньому дитинстві, це є три основні дози в 2, 4 та 6 місяців. І потім у нас йдуть ревакцинації, тобто повторні в 18 місяців, 6 років та в 16 років. Дуже важливо в майбутньому не забувати вакцинуватись дорослим, це кожні 10 років.
На зустріч з епідеміологами прийшла і майбутня мама Ольга. Жінка зараз на 5-му місяці вагітності, тож активно цікавиться питанням вакцинації як і себе, так і майбутньої дитини. Каже, що прийшла на лекцію, аби послухати думку лікарів та обмінятися досвідом з іншими вагітними жінками.
Звісно, я є прихильник вакцинації, адже моя думка, що вакцинація – це є основний захист дитини з утроби від інфекційних хвороб. Сама я вакцинувалася вже від грипу, коли якраз наступив сезон, і я рахую, що кожна вагітна жінка має свідомо ставитися до небезпеки захворіти на інфекційне захворювання під час вагітності. Лекція є дуже актуальна і дуже крута, тому що такі проекти – це є основа прививання любові до вакцинації матерів з того часу, коли їхня дитина ще є в утробі. Це дуже круто, мені було дуже цікаво.
Лікар-епідеміолог зазначає, що в Івано-Франківській області останнім часом покращилася ситуація із вакцинацією.
Вакцинація в області, вона зараз на досить гарному рівні, в зв'язку з тим, що у нас був раніше проведений проект «Качап» кампанія, це є від корі, краснухи та паротиту. Це підняло рівень обізнаності батьків, це підняло рівень вакцинації в нас в області.
Медики наголошують, що вакцинація – це ефективний та безпечний спосіб захистити себе та свою дитину від важких хвороб.
До слова, в Івано-Франківському обласному перинатальному центрі можуть вакцинуватися діти, які спостерігаються у катамнестичному кабінеті. Надія Дзінько, Іван Денисюк, Прикарпатська інформаційна корпорація.